Росія дронами та ракетами вбиває та руйнує Україну. Якими є наслідки останнього Рамштайну для Києва? Чи Захід став більш рішучий? Про це будемо говорити з нашим гостем, аналітиком Штокгольмського центру досліджень Східної Європи Андреасом Умландом. Пане Андреасе, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
В середу в Стамбулі відбудеться черговий раунд переговорів між Росією та Україною. На вашу думку, чому Захід продовжує наполягати на переговорах між Києвом і Москвою, навіть коли ці переговори не приносять реальних результатів?
Ну, тут треба в чомусь зрозуміти західних політиків, тому що є суспільний запит на такі перемови, і люди хочуть, щоб і хочуть бачити, щоб там їх політики намагались якісь рішення знайти. Ну, ті люди, які добре розмовляють, розбираються в цій, розуміють цю війну, вони знають, що це, в принципі, зараз не має сенсу, але, ну, тим не менш, такі зустрічі, вони в чомусь доказують, що якраз дипломатія, вона не працює. Хоч я думаю, це багато українців і інших людей ці перемови дратують, тому що вони якби не мають, ну, там є певний сенс в тому, що там домовляються, скажімо, про полонених, але вони не досягають своєї мети.
Ну, але насправді говорити про полонених і про передачу тіл можна і не на такому високому рівні. Я розумію, що це можуть вирішувати і звичайні робочі групи, і не робити стільки інформаційного галасу навколо цих переговорів.
Так. Я думаю, що це такий, ну, результат, який є, і він добрий, і тоді можна казати, що ці перемови були не зовсім ну, без якогось результату, але ну, як я вже казав, тут є така ситуація, що це люди, я зараз знаходжусь в Німеччині, вони хочуть бачити такі перемови, тому що вони бояться, звичайно, і, ну, в чомусь я в цьому і бачу якийсь хороший ефект цих перемов, тому що вони якраз демонструють, що такі перемови є, але вони не мають результату, і тому треба вирішити цей конфлікт іншим шляхом.
А іншим шляхом це яким? Якщо дипломатія не працює, у нас залишається тільки фронт.
Ну, фронт, так, тобто йдеться про військову допомогу для України, щоб змінити ситуацію на фронті. І тоді, мабуть, якщо вона буде на користь України, російська делегація буде більш конструктивно вести ці перемови. Ну і інший фронт, другий фронт – це санкції, і це економічний тиск на Росію, і він теж має продовжуватися. Ну і ці перемови, вони зараз просто театр такий. Це російський театр для, мабуть, своїх, для росіян, і це теж в чомусь, мабуть, і український театр, ну, в тому сенсі, що українці добре розуміють, що тут нема що про домовитися, якщо йдеться про капітуляцію України. Але навіть, мабуть, цей театр, він зараз виконує певну функцію.
Як і актори, так і, звісно, і театр, можна так сказати. Трошки представлення, трошки актори затягують. Але я би сказав так, може треба було би Європі бути більш рішучим, як мова саме про те сугерував це теж в телефонній розмові Дональд Трамп з президентом Зеленським. Може треба було би надати Україні таке озброєння, щоб воно могло поразити цілі, між іншими, в Москві і Петербурзі.
Так, це, я думаю, і шлях до перемов, які мають сенс. По-іншому це не станеться. І я думаю, що все ж в цьому році ситуація тут змінилась. Я думаю, на користь України в Європі, в тому сенсі, що європейські політики, вони стали краще розуміти російську зовнішню політику і цю війну. І зараз для Європи, я думаю, найбільше питання – це спроможність, а не політична воля. Тобто, скільки там зброї може дати європейські країни. Раніше тут була проблема з волі і з розумінням цієї війни. Зараз ситуація змінилась в тому сенсі, що Європа не готова до цієї війни, і тому вона не може дати Україні стільки потрібної зброї, скільки потрібно Україні. І зараз, якби, мабуть, треба почекати, щоб дійсно європейські країни стали більш, ну, поки спроможність не збільшилась європейських країн допомогти Україні.
То ви кажете, що спроможність важлива, а не політична воля, але я тут не погоджуся з вами, оскільки передача дальнобійної зброї ракет «Taurus» Німеччина відкладає постійно, і це питання залишається дуже політично чутливим. Чому, на вашу думку?
Так, це специфічна проблема в Німеччині. По-перше, треба казати, що в принципі суспільство підтримує цей курс уряду на військову підтримку України, допомогу України і теж важкою зброєю. Тобто, в принципі, там є більшість серед німців, але чомусь склалося серед багатьох німців таке враження, якщо Німеччина буде постачати особисто ці ракети «Taurus», що це втягне Німеччину в війну. І що це буде означати, що тоді вже російські ракети будуть літати в німецькі місця, а не в українські. Чомусь є такий страх і, ну, і, на жаль, є така ситуація, поки суспільна думка там не зміниться, я боюсь, що ніякий уряд в Німеччині не зможе просто так постачати ці зброю, тому що тоді можна очікувати, що будуть великі демонстрації в Німеччині людей, які там вважають, що це там початок Третьої світової війни або щось таке. Це така ситуація, і зараз Німеччина, вона намагається якби компенсувати цю проблему тим, що вона допомагає Україні будувати свої власні дальнобійні там ракети або дрони. І, ну, я думаю, що Мерц тобто канцлер і міністр оборони Пісторіус, вони би хотіли передати Україні цю зброю, але поки що суспільна думка проти.
Пане Андреасе, 18-й пакет санкцій проти Росії Євросоюз затвердив минулого тижня. І чи буде він ефективним, на вашу думку? Ну і питання ще друге, чому США та Європейський Союз досі не наважується на повне економічне зупинення чи теж блокаду Росії санкціями?
Ну, від Європейської комісії, від Європейського Союзу є така оцінка, що це один із найбільш потужних пакетів санкцій. І, ну, і я теж сподіваюся, що воно так і є, що нарешті санкції, загальні санкції, не тільки цього пакету, будуть мати такий ефект, що дійсно це стане проблемою для російської економіки. Але поки що, на жаль, досвід такий, що кожен раз Росія знаходить якісь шляхи, щоб ну, частково компенсувати втрату цих ринків або цих імпортів від Заходу, і що є просто актори, є країни, є фірми у всьому світі, які допомагають Росії, щоб ну, ці санкції не працювали. І там є, звичайно, багато теж, це не тільки, не стільки по ідеологічним мотиваціям, а це скоріше тому, що ці фірми або ці країни, вони можуть заробляти на тим, що є санкційний режим, і вони допомагають Росії компенсувати втрату там імпорту або ринків. На жаль, така ситуація, і тут, звичайно, теж йдеться про власні економічні інтереси західних країн. Там є, звичайно, багато фірм, багато там економічних акторів, які проти того, щоб було занадто багато санкцій, тому що це ну, не відповідає їх там власним інтересам, інтересам їх фірм.
Пане Андреасе, але ми ці країни, це не тільки Захід, бо ми знаємо ці країни, це між іншими Бразилія, Індія, Китай, які торгують з Росією саме її ресурсами, які вона, сировиною, яку вона видобуває. І тепер питання про Індію. Чи Індія може відмовитися від російської нафти? І чи це, звісно, реально? Чи той процес наближається, на якому він стадії? І чи як так Індія відмовиться, чи ці наслідки будуть болісними для Росії?
Ну, у мене теж є така надія, що хоч би з цієї країни, і це великий імпортер російської нафти, що він все ж реагує ось на останні сигнали з Вашингтону і теж з Європейського Союзу, і що таким чином, ну, хоч би цей партнер не економічний партнер не був більше у Росії. Тут ще є такий теж геополітичний аспект того, що Індія все ж демократія, і вона має інші Геополітичний погляд, ніж, скажімо, Китай. І тому дійсно тут є надія, що принаймні Індія скорочує ці імпорт російської нафти. І це було б такий великий ефект, тому що Індія ну, велика країна, і вона купує багато ці нафти. Але важко казати. Я і не впевнений, що дійсно Трамп готовий після 50 днів почати санкційний режим проти Індії, проти Китаю і інших країн. Тобто поки що немає ясно, якось, я не бачу якусь чітку картину, як це все буде відбуватися.
А на вашу думку, ці 50 днів, які дав Трамп Путіну, вони закінчаться? Власне, чим вони закінчаться? Чи сяде за стіл переговорів очільник Кремля? Ми розуміємо, що це вже не перший ультиматум з боку Трампа, і відповіді Путіна досі ми жодної не бачили.
Так, я теж боюсь, що Росія буде намагатися, ну, продовжувати цей театр перемов, і там будуть якісь сигнали, будуть важко закінчитися.
Минулого тижня вступу до Європейського Союзу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що це може бути 2034 рік. Наскільки цей прогноз, на вашу думку, реалістичний?
Ну, я теж думаю, що десь так і буде, тому що досвід такий, що країни з Центральної і Східної Європи, вони, як правило, вступали в десь 10-12 років в Європейський Союз, тобто тривали ці перемови, і там ще буде остаточний етап такий, що навіть коли Європейський Союз вже вирішує позитивно вступ України в Європейський Союз, там ще повинна бути ратифікація цього рішення в кожної країни-членам Європейського Союзу. І там можуть бути проблеми в певних країнах. Тобто я думаю, що це так більш-менш реалістичний період, який Мерц зараз зазначив.
Ну, власне, наскільки це справедливо, що Україна 34-й рік бачить на календарі, а інші країни, які менш активно висловлюють свою позицію щодо євроінтеграції, мають більш близькі терміни?
Ну, взагалі в Європейському Союзі є зараз країни, як Угорщина або Словаччина, які вже якби не в цьому просторі європейському. Стосовно Словаччини це стосується зовнішньої політики, а стосовно Угорщини це стосується як зовнішньої, так і внутрішньої політики. Тобто це вже такі в чомусь не європейські країни, які вже не виступають за інтереси Європи. Ну і є, звичайно, ще
10 секунд у нас лишається.
Ну ось, да, така є різниця і такі багато незрозумілих таких ситуацій.
Дякуємо вам за розмову, за ваші коментарі. Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи, був гостем «Українського фокусу».